Ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати заробляти з телефону в моменті. Повністю весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести в соцмережі чи виставляти відео бізнесу в соціальній мережі, і вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться, як і мені поначалу казалось нереальним. Але як тільки я виконав перші роботи, з кимось договорився, отримав перші гроші. Я думаю, та яка фізична робота, все. Ходить, виправляєте, мені повішення, я вашу життя зміняю на вашу роботу. Ви можете мені достойно оплатити. Такого не буде, ну, не нанімає для цього найомних сотрудників. От. А онлайн, от, допустим, як у нас в контент-хаті працює, у нас є потреба у нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах і заробляли на цьому. Ну, на великі реферальній програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продаває. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчились, заробляють зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалася ця робота, за оценки учиться, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, з них ж ніхто на найомній роботі не працює, насправді. У всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повисти зарплату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес це руки, гадає, великий капітал, щоб це все відкрити. А владей тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. От так брать, зароблять з телефону в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бачу, від міркування людини залежить. Чи розуміє ця людина чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть, там, навчаються, щось пробують і так далі. І в них виходить. Як у нас багато людей є, живуть в селах, я з повагою до сел, але живуть десь в селах, ніколи не стикались з роботою онлайн, ні з Тіктоком, ні з інстаграмом, ні з чим, беруть, пробують по інструкції. Ділають, у них виходить, заробляють гроші. А є люди, яким ну дуже важко це дається.